Волонтерок громадської організації «Турбота про літніх людей» ми застали за пошиттям двох останніх комплектів білизни.
Це 26, це буде 27, це вже буде останнє. Шиємо для ковідного відділення Богунської лікарні, другої лікарні шиємо простирадла 27 і 27 наволочок комплекти. Ну, хочеться чимось допомогти і країні, і, зокрема, своїм людям, своїм хворим, тому що знаємо, що в ковідному відділенні воно часто повинно пратися кожен день, так якби чуємо, постіль міняється. Ну, якусь допомогу трошки хочемо принести.
Це не перша допомога для лікарні від волонтерок. У грудні 2020 року вони передали пошиті власноруч подушки та простирадла.
І ми пообіцяли в грудні місяці, що ми постараємося нашити іще білизни, тобто простирадл. Написали проект на департамент соцполітики. Проект називається «Турбуємось про вас, бажаємо здоров'я». І нас підтримали і виділили нам 5 тисяч. Із цієї тканини вийшло 27 комплектів. Простинь і наволочка. Оце той комплект, який ми шили, який ми описували в проєкті і який обіцяли привезти в лікарню.
Якість як?
Ні, хороше, все як положено.
Це бязь?
Да.
Бабушки шили, бабушки старалися.
Молодці, що ви є активними, що ви...
Все <laughs> як домовлялися, як в проєкті, все виконали
Да. Да, чудово.
Ні, все.
на 12 балів.
З великою кількістю хворих, яка була в час пік, під час червоної зони, дійсно комплектів постільної білизни не вистачало. І 27 комплектів постільної білизни, яка буде передана до лікарні, а саме у відділення, які на сьогодні найбільш потребують цього.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.